Дік Френсіс. Смерть Хейга. Будь-який сюжет починається з питання «А що як?». А що як у найневідповідніший момент Хейг раптом помре? Наслідків може бути сотня. Ось деякі з них. Крістофер Хейг водив дзичливою електробритвою по підборіддю, байдуже дивлячись у дзеркало у ванні, і навіть не здогадувався, що голиться востаннє. Борода в нього росла густа й чорна, наче на глум над ріденьким волоссям на потилиці. Хейг зітхнув, підрівняв лінію між бородою та волоссям біля вух і струсив зрізане волосся у поліетиленовий пакет. Крістоферу Хейгу було сорок два. Він потроху починав обростати черевцем. Тепер шкодував, як безглуздо змарнував молодість. Міг би облетіти землю на повітряній кулі, міг поїхати в Антарктиду фотографувати пінгвінів, ну або спуститися на каное вгору по Оріноко. Замість цього стільки років пропрацював консультантом із кормів для тварин. Нудна тяганина від дзвінка до дзвінка. Найвищим же проявом його приглушеної жаги до пригод була робота суддею на кінських перегонах. Крістофер Хейг був одним із п'ятнадцяти суддів, яких регулярно запрошували на скачки для визначення переможця і призових місць. І оскільки суддів було п'ятнадцять, а скачок кожного дня було значно менше, максимум чотири за винятком свят, робота судді була для Хейга скоріше приємним сюрпризом, ніж постійним заняттям. Він ніколи не знав наперед, на які скачки його пошлють. Жоден із суддів не працював постійно на одному й тому ж іподромі.